Слава Господу за Його благословіння і за те, що наше життя продовжилося, і ми знову маємо відкритий доступ до таємниць Слова, таємниць Христа і до Його промислу, який полягає в тому, щоб покінчити з брехуном і лживим князем і утвердити своє царство з нами, які утвердили його суд. Хай буде так. Надіюсь, що ви ще пам'ятаєте те, про що ми говорили. І останнє сповіщення воно було і в назві окреслило, що відбулося в Едемі. Після того, як Господь створив прекрасну вселенну, прекрасну землю, відновив її і створив рай, Едемський сад, в якому було настільки прекрасно, настільки божественно, прийшов злодій. Прийшов злодій і продовжив своє ремесло, яким він займався споконвіку. Почав обманювати створену людину, щоб утворити, перевести її на свою сторону і отримати користь, або, якщо так можна сказати, отримати зиск, так як це в його планах приносило би йому багато надбання. І тут треба зазначити одну деталь, і ми підемо вперед. Перше, при падінні злодій споконвічний фігурує першим, потім падає жінка, і Адам переходить на її сторону, а це означає на сторону сатани. Зворотній відлік протилежний. Спочатку падає змій через хрест, і через перемогу торжествує Адам, а потім перемагає жінка. І завершується справа цієї, відносно цієї злочинної групи.
Там в Едемі з першим Адамом пала жінка, потім Адам, а другий Адам переміг, а потім жінка. І нині час жінки перемагати і утвердити те, що утверджено другим Адамом. Змій уже в своєму місці, з ним покінчено. Тепер потрібно довести цю справу до завершення і утвердити славу Божу. Ми могли б йти вперед, і, як би сказати, сама, сама наша мотивація і ціль, яку ми ставили, вона все ще попереду. Але відверто скажу вам, мені не хочеться йти вперед від Христа. Мені не хочеться йти від суду Христа. Хоча я надію, що Господь поведе нас, і ми розглянемо інші суди в кінці віку і останній суд Великого Білого Престолу. Але мені все, все ще хочеться залишатися в сяйві Христа, що ви бачите більше, більше і більше. Це місце, на якому ми були врятовані, але не тільки. Це місце, де, по, де ворог потерпів поразку, але не тільки. Це місце, де започаткована нова історія і народжене нове творіння. Це величайше, величайша подія, непорівняно більша подія, ніж створення першого Адама. Коли другий Адам народив нове творіння, і в ньому воно було проведене у Воскресіння, це немірено торжественніше і красивіше, і воно ніколи не рухне. І тому я скажу ще дещо відносно Христа. Що ми бачимо в цій точці? Що ми бачимо взагалі в промислі Божому? Бог посилає Сина, посилає, щоб він зійшов на хрест. Багато думають, що його вбили язичники, а євреї, приєднавшись до цього, ну, здійснили цей злочин. Це так, в якійсь мірі, практично сторону, так воно і відбувалося. Але це не тому, що Бог був безсилий захистити свого сина, а тому, що він відправив його, щоб він зійшов на хрест.
Саме Бог післав його зійти на хрест, а не ці злочинці, обманці і зрадники, які здійснювали по відношенню до нього ці злочини, били його, плювали на нього і вимагали його смерті. Це їхня доля, вони за це заплатять. Але ми знаємо, що це воля Божа. Господь в образі Змія зійшов на хрест. Як ми вже знаємо, на протязі всієї історії життя Господа Змій переслідував навіть від його народження, по п'ятам ішов за ним. І коли ми бачимо його промисел в відносно е, особистості Господа, його ціль – вбити його. Сатана алчно прагнув вбити Господа. Він весь час вмотивований ненавистю і алчністю, щоб здійснити повторний захват, знищивши другого Адама і цього разу остаточно закріпити за собою торжество і владу. Сатана надіявся, що він вб'є його і цим покладе кінець усім Божим планам. І він вів його і підбурював всіх, щоб вони здійснили це вбивство. І що? І ми бачимо Господа, який, взявши образ змія, або будучи в образі змія, зійшов на хрест. Зійшов і погрузився в смерть. Яка величність! І яка, здається, трагічність! І апостоли вважали це дуже жахливою подією. Але Господь знову і знову підбадьорював їх і говорив: це необхідно, ви нічого не розумієте, колись зрозумієте, потім це відкриється вам. Мені необхідно йти в Єрусалим і йти на хрест, бо для цього я прийшов, для цієї години, для цього часу. Господь входить в смерть, що на землі з цієї сторони Христа. Торжество. Торжество злодіїв, але найбільше торжество сатани. Він ощасливлений. Божий син вбитий і увійшов в смерть.
Він був переконаний, що справа завершена, і сатана в радості торжествував, радів в розрахунку, що з ним покінчено. Але, дорогі, велич Божої мудрості і слави не має меж. Господь вийшов у Воскресіння. Смерть не змогла утримати його. На що розраховував сатана? Господь воскрес. Смерть не змогла його утримати і відпустила. А що з ворогом? Він залишився по ту сторону. Ми знаємо, що він взяв його і теж погрузив у смерть. І Господь вийшов у Воскресінні, а сатана залишився в смерті. Назавжди, навічно. І торжество Господнього Воскресіння є найвеличнішим днем в історії Вселенної. Тому що після того, як все негативне і сатана всьому, всій своїй е, повноті увійшов в смерть разом з Господом, бо він його туди прибив, Господь вийшов, сатана залишився. Так покінчено з князем цього світу. І коли ми дивимося на хрест, ми повинні бачити Господь разом з сатаною увійшов в смерть, але вийшов тільки один. Двоє увійшли, вийшов один. Наш славний Господь повернувся, а змій проклятий залишився там, по ту сторону, в смерті, по ту сторону, розбитий бувши. Таким чином, з ним покінчено. І тепер всі, хто має вічне життя, в волі Божій можуть радісно і торжественно проголошувати, що з сатаною покінчено, і він не воскресне. Запевняю вас, вони можуть говорити, що сатана не вийде з смерті. Він нині в смерті. Писання не пише, що він воскресав, і що він воскрес і ще десь ходить чи літає. Ні. Сказано, що він був прибитий і увійшов у смерть. А про воскресіння сатани не сказано. Тож проголошуйте, що він мертвий і ніколи не воскресне. Він донині не воскрес і не воскресне. Він залишиться там. Хрест вирішив проблему. Яку саме? Давайте ще раз закріпимо. Хрест вирішив проблему гріхів.
Наші гріхи усунені, ціна заплачена і кров змила їх. Хрест вирішив проблему сили гріха. Сила гріха усунена і спорожніла, тому що вбитий гріх. Третє. Хрест покінчив з сатаною, брехуном і противником Божим, і більше він не може перешкоджати тим, хто має вічне життя, служити Господу, любити Його, віддавати себе Йому і виконувати Його волю в радості і великій гармонічній любові. І останнє – знищений світ, який очолював сатана, і з яким також покінчено. Отже, хрест вирішив проблему гріхів, гріха, сатани і світу. І нам потрібно прийняти це вірою. Але це не все. Хрест здійснив все. І один прекрасний брат задав мені запитання, так який об'єм дії Хреста? Що він охоплює? І я перерахував чотири речі. Він охоплює кінець гріху, кінець гріхам, кінець сатані і кінець світу сатани. Але це не все. Приймаючи хрест, ми повинні прийняти Божу любов, бо хрест сяє Божою любов'ю. Приймаючи хрест, ми повинні прийняти і Боже прощення. Воно теж включено в дії Христа і охоплює його. Але не тільки це. Це ще не все. Приймаючи хрест, потрібно прийняти також страждання. Страждання Господа – це акт Його волі в послуху для довершення цілі і задуму Божого. Але це не все. Страждання Його – це не всі страждання, які потрібно, щоб повнота волі Божої утвердилася. Про що апостол говорить? Я доповнюю нестаток страждань Христових в тілі своєму. Це теж хрест. І нам необхідно прийняти це, цей аспект Христа в об'ємі страждань, а ради доповнення страждань Христових за тіло Його і за волю Божу, за ціль.
Але не тільки. Нам потрібно прийняти послух Богу. Це теж охоплює хрест, бо на ньому утверджений послух в Сині і дарований, переданий нам. Тепер хрест охопив і послух Богу, і несе нам цей послух в Христі. Хрест також усунув наше власне я. Це теж об'єм Христа. І це те, що Він охоплює. Він усуває наше власне я і утверджує послух волі Божої, усунувши супротивне власне я падшого творіння, щоби цей послух був досконалий. Але це не все. І не тільки це. Потрібно прийняти також суд Христа як єдиний метод досягнення цілі. Він охоплює усі сфери і усі верстви через суд, кладе край, кладе кінець. І нам необхідно прийняти і цей аспект діяльності Христа, що усе супротивне і не тільки, все негативне і не тільки, а все земне і все, що має відношення до старого творіння, навіть якщо воно не гріховне, воно також потребує усунення і також повинно бути зметене, бо Божа ціль – встановити нове і утвердити новизну нового творіння у всій широті. А також необхідно охопити ще дещо, що вміщує хрест. Це суд, який суворо судить грішників, світ і сатану. Суворо судить. Ми повинні прийняти цю сторону і знати, що грішники під гнівним судом Божим, і Бог судить. І цей суд буде проявлений і виражений невдовзі. І Бог судить все, що є світом, тому що космос сатани супротивний його волі і протистоїть йому, і самого сатану в будь-яких проявах, в добрі чи в злі. Бог судить, Він хоче усунути його не тільки з однієї сторони, а в будь-якому проявленні дерева добра і зла. І хрест охоплює також і це.
Таким чином, всі аспекти Хреста повинні бути прийняті нами, бо вони всі ведуть нас до Божої цілі. І всі аспекти підводять нас до одного. Яка Божа воля щодо своїх дітей? Єдина. Він бажає, щоб всі проблеми його дітей були вирішені на хресті, а не перед судним престолом. Це його прагнення, це його серце, це його бажання, це його наповнення, це його зміст, це його ціль. Він хоче, щоб його діти були приведені в досконалість через хрест, а не через судний престол. І об'єм хреста забезпечує їм повний спектр Божого постачання на цей результат. Ми всі повинні прийти, або утверджую навіть, що ми можемо прийти в цю форму, бо воля Божа в тому, щоб хрест здійснив усе до моменту повернення, і щоб нічого більше не залишилося. Що таке хрест, благословенні? Це знищення всього. Знаєте знищення чого? Знищення всього, що може бути знищене. Я наголошую, всього. Яка би річ не існувала в нас, в нашому житті, в нашому ходженні, чи де-небудь, що стосується нас, якщо ця річ може бути знищена, Господь хоче знищити її на хресті. Він хоче знищити все, що піддається знищенню, і залишити те, що знищенню не підлягає. Що це буде? Боже життя, Божа природа і чеснота Христа. Знищуючи все через хрест, утвердиться тільки золота природа Отця, срібна природа Сина і бронзова природа Духа. І утверджуючи всі ці дорогоцінності, все, що може бути шлаками, повинно бути видалене і знищене. І Бог буде знищувати все до кінця. До останнього дня Він буде знищувати і спалювати через хрест.
Він хоче зробити це через хрест до моменту, коли повернеться. Він хоче усунути і знищити настільки, щоб вогню більше не залишилося нічого робити. Він повинен привести нас в попіл так, щоб вогонь більше не мав роботи. Божий вогонь, який посилається у волі Божій на жертівник, палить жертву до попелу так, що більше нічого не горить і нічого не згорає. І коли вогонь по відношенню до цієї жертви буде примінений в повноті і досконало, ця жертва розсипеться в попіл, і вогонь згасне, так як не буде більше що спалювати, так як жертва повністю приведена і знищена в попіл. Остання точка Божого суду і Божої роботи – це попіл. І доки попіл ще не повністю ем, сформований, вогонь все ще горить. Ви знаєте, що огонь перестає горіти тоді, коли все, що горіло, згоріло. Так от, жертва, яка віддається Богу, повинна бути настільки віддана і від, відкрита суду вогню Божого, щоб все, що може бути знищене, і все, що згорає, згоріло. Щоб все, що, що може охопити полум'я, охопило. І воля Божа знищувати все до останнього дня, до кінця. Брати, сестри, благословенні. Заключення таке. Те, що не буде знищено через хрест, буде знищено через престол. І якщо ви не хочете віддати себе в попіл через хрест, ви будете приведені в попіл через престол, через темряву зовнішню і через Гієну огню. Ви можете зберігати себе зараз і робити все, щоб не бути на жертівнику. Вам може не хотіться платити ціну, вам може бути некомфортно бути в обіймах Христа. Але якщо ви не віддасте себе обіймам Христа, то ви віддасте себе обіймам полум'я гієни огняної. Вона все рівно охопить вас і обійме. Що ви виберете? Обійми Христа чи обійми судного престолу Христа, після якого вогонь довершить справу, і все те, що не було спалене і не вигоріло, буде довершено судом Божим через судний престол Христа в зовсім іншому місці. Господь сьогодні зацікавлений в цьому і робить все, щоб ми повністю були очищені від будь-чого, від всяких шлаків, доки Він повернеться. І Він не просто робить це, а Він дав нам обіцянку і сказав: і оце я з вами повсякденно, аж до кінця віку. Ви чуєте? Багато покаяних думають, що навічно. Але слово Господа не дає їм такої обіцянки. Він каже: я з вами до кінця віку. Господь, а чому не навічно? Хіба ми не всю вічність з тобою будемо перебувати? Ні. Тільки до кінця віку. Тому що для багатьох його перебування з ними не увінчалось тим, про що я тільки що сказав. І їм прийдеться відправитись в місце без Господа. В момент кінця віку. І коли настане кінець віку, він відділиться від них, і вони відправляться на цю роботу, якої вони уникали в цьому віці. А ті, які пройшли, війдуть з ним. Тому він не міг сказати: я з вами до, е, навічно, а пообіцяв, що буде з нами повсякденно тільки до кінця віку. І нині він з нами, а це означає, що обійми Христа знаходяться в його обіймах. Він обіймає нас раніше, ніж хрест.
І тому, будучи в ньому, хрест має майже незначну дію, тому що всю силу Христа прийняв Він. А ми в ньому, бувши, отримуємо тільки результат, віддаючи все те, що заважає йому. Якщо ж ми не захочемо віддати, полум'я обійме всі ці речі і унесе нас із обіймів Христа в обійми суду. Там буде плач і скрежет зубів. Нехай не буде так. Нехай кожен із нас віддасть себе дії і силі Христа, щоб обернутися в попіл, і щоб, коли Господь повернеться, вогню не залишилося вже більше нічого спалювати. Залишиться чисте золото, чисті коштовності, які будуть притягнуті в момент таємного приходу, коли злодій прийде красти цінності. Нехай ці цінності будуть діамантами його корони. Нехай це буде славною, величним проявленням його краси і прикрасить його наречену. Нехай ви будете кожен в числі тих, кому Господь дає милість це отримати. Йому нехай буде слава і благословіння во віки віків. Амінь.